Маємо два проміжки числових А та Б. Нам потрібно знайти їхній перетин. Для цього спочатку давайте згадаємо, що називається перетином або ж переріз – це одне і те ж саме поняття двох числових множин. Перерізом двох числових множин називаються спільні числа, які належать обом проміжкам. Якщо на перший погляд, то ми бачимо, що проміжок А має одиничку, закінчується на одиницю, і проміжок Б починається на одиницю, тобто їхня точка дотику. Але чи є вона перерізом цих двох множин, це вже будемо розбиратися. Зобразимо це на числовій прямій. Ось числова пряма. І ми позначимо на ній абсолютно всі точки з першого і другого відрізку. Найменше значення – це мінус 2, 4 – це крайня точка відрізку B. Тепер позначимо відповідно графічно дані два відрізки. Ось мінус 2 спочатку позначаємо і одиниця, і з'єднуємо. Ось це ось буде відрізок А. Далі відрізок Б від одиниці до 4. Одиниця, ось 4. З'єднуємо. Це відрізок Б. Позначимо, що це відрізок А, це відрізок Б. Ось їхня спільна точка дотику. Це не що інакше, як число 1. Повертаємось до наших проміжків. Як бачимо, що одиниця в проміжку А, вона лежить справа. Ось ця от дужка є круглою. Це означає, що число 1 не належить проміжку А. Так само проміжок Б. Одиничка лежить зліва. Зліва також кругла дужка. Це означає, що одиниця не належить і проміжку Б. Тобто перетином двох множин А та Б буде не що інакше, як порожня множина. Не дивлячись на те, що точкою дотику двох числових проміжків є число 1, перетин двох цих множин, враховуючи межі, враховуючи дужки ось ці, буде все одно порожня множина.